Чи треба серйозно ставитися до грошей? Як стати багатим? І як стати багатим надовго, а не втратити свої мільйони через три дні? Або три секунди. Всім привіт, мене звати Анастасія Стримецька, я знову на новому місці. Туди-сюди ходжу, не можу знайти адекватне місце для зйомки відео. По всьому світу, знаєте, ходжу. І на цей раз отут зупинилася. Сподіваюся, що ми затвердимо це місце, і я буду знімати тут. І так, сьогодні у нас відео про гроші. Ми гроші всі любимо. Я дуже сподіваюся, що всі плюс-мінус знайомі з правилами грошей, з книг Кійосакі, оці всі багатий папа, бідний папа, що там ще, Феррарі, хтось там про, продав Феррарі своє, ну це все. Я це вже перелопатила триста п'ятдесят п'ять разів. Філософію багатих людей, я читала дуже багато біографій різних, інтерв'ю успішних людей. І так, вони кажуть дуже класні речі, не банальні. Давайте будемо дивитися на це відео взагалі не з банальної точки зору. Я вам не буду казати, що треба грибашити, грибашити, грибашити і все. Не бачити е, цей е, світ в кінці тунелю, треба тільки працювати двадцять чотири на сім і все, і буде вам мільйони. Ні, я не буду вам казати, що треба економити жорстко, це все установки ес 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 ер ваших батьків. Окей, може не всіх батьків, хто там з грошовим мисленням дружить, то ні, в них інші установки адекватні. Але <clears throat> я зараз кажу от про це все. А, ми всі знаємо, я сподіваюся, що треба гроші не транжирити, звісно, а зберігати, пре, а, щас, пре, преумножувати, препомножувати, приумножать, робити з грошей ще більше грошей і тому подібне. Це одне, це така класика, але також не треба, щоб гроші от були постійно в такому статичному вигляді, гроші на те й гроші, що їх треба витрачати, але з розумом, звісно. Але на свої хотілки також не забувати. Знаєте, зараз все отак в моменті, все, що мені прийшло, а, от перше розказала вам. Звісно, це треба все більше і більше досліджувати. А, в мене на консультаціях, до речі, є детальніша інформація про це, про грошове мислення. Хто хоче дізнатися, якісь ще правила грошей і тому подібне. В кого є такий запит, будь ласка, пишіть в дірект щось там про консультації, я вам а, все розкажу, ціни і тому подібне. Так от, але про що часто забувають а, успішні люди казати в своїх інтерв'ю або в книжках?
Оце відношення до грошей, яке воно має бути. Дуже багато людей ставляться до грошей як до, що, до, до чогось такого ох, бах, вах, це ж гроші, вау. Це, знаєте, про таку надмірну важливість, це про постійну таку, постійний прям надмірний фокус на грошах, на грошах. Треба сприймати гроші просто як гроші. Напишіть, до речі, що для вас гроші в коментарях. Звісно, це можливості, це за гроші можна купити час. От як часто кажуть, за гроші час не купиш, чи щось такого подібного. Серйозно? От, будь ласка, тема делегування, добрий вечір. Ми, щоб зберегти свій час, купуємо час інших, наприклад, домробітниці, чи електрика, чи помічниці, яка там вам робить всю битовуху, там бронює готелі, готелі, ресторани і тому подібне. Тобто ви зберігаєте свій час, ви купуєте свій час і робите в цей час щось інше. Ви просто думаєте над тим, а як ще зробити гроші, якісь інші способи. Тобто за час гроші, гроші за час купиш. Оці всі, знову ж таки, установки незрозуміло якого часу приїлися в головах людей, і вони так і живуть. А потім, чому дев'яносто відсотків населення людей е, з, навіть не з, а без грамотності е, в темі гроші. І от, не треба серйозно, реально сприймати гроші. Так, звісно, не треба якось по-хамськи з ними себе вести. Є також такі правила, що треба, щоб вони були в, там, гарній, в гарному гаманці, правильно розкладені. Так, окей, якщо вам так комфортно, будь ласка, але, звісно, прям оцей фактор, що ось так повинні а, гроші лежати в гаманці, не робить вас багатими. Звісно, не забуваємо про дії, не забуваємо про а, взагалі роботу над собою, над ідеями і тому подібне. Це все дуже взаємопов'язано. Будь ласка, продивіться мої минулі відоси. Я там багато розповідаю про взагалі розвиток і про гроші. Не треба сприймати от прям дуже-дуже так, знаєте, гроші, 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 гроші. Вони від вас будуть, знаєте, тікати, боятися вас. Ну, я зараз умовно кажу, бо а хто захоче бути з таким, знаєте, контролером, таким все моє, моє, моє. Звісно, також не забуваємо про щедрість, але треба віддавати від позиції достатку. Не треба давати свої якісь постійні гроші, копійки там на якусь благодійність, тому що благодійність – це клас. Це клас, коли ви віддаєте з достатку, тобто ви наповнений, у вас є а, свої заповнені гештальти, ви купили собі все, що хотіли, ви досягли цілей, які, які хотіли, і все. І ви віддаєтесь цією енергією достатку іншим людям, гроші, свої мільйони або тисячі, або хто там у кого що, і все. А от коли м- з такого, знаєте, недостатку в мене мало і я ще поділюся, то така собі стратегія. Можна робити інші благодійні дії, але без використання грошей. Не забуваємо про себе. Не забувайте, будь ласка, на себе. Ви сама головна людина в своєму житті. Спочатку ви, ваш стан, а потім інші люди. Це може звучати якось егоїстично, це здоровий егоїзм, це любов до себе, але не розуміння, що я така вся королева, а ви тут всі гімно на паличці. Ні. Це адекватне бачення себе, адекватне бачення інших людей, повага до себе, повага до інших людей. Знаєте, дуже так якось все в потоці сьогодні розказала, в сумбурі про гроші. От якось прийшла мені ця ідея, і я її реалізовую, не дивлячись на те, що якось, може, як якийсь ураган все вам розказала. Все, що я кажу, все, що прийшло зараз в моменті, я вам це все розказала, і значить, саме це вам треба було почути в даний період часу. Фух, я дуже вспітніла вся, як завжди, в принципі, бо коли я щось емоційно розповідаю, то емоції, зразу тиск, все-все підвищується. Що я постійно кажу? Розвивайтеся, будь ласка, працюйте над собою. Себе вивчайте, дізнавайтеся свої якісь, що ви хочете, свої якісь бажання. З цих бажань може з'явитися хобі, а потім робота, яка й принесе вам ваші мільйони. Наприклад. Все, до нового відео. Я вас обожнюю, люблю, ціную, поважаю. Бажаю класного стану, багато <laughs> енергії і класного настрою.